Привіт! Сьогодні трішки захворіла, вже гірше захворіла, ніж було. Дивіться, що я вирішила. Вирішила знову пекти е, нагетси. Це в мене син попросив. Ми починаємо знову худати. У нас челендж на рік. Ми будемо качати прес по п'ятнадцять разів в день, кожного дня, незалежно від самопочуття, незалежно від нічого. Тому я напекла нагетсів, купила йому, щоб не майонези, купила кетчуп лагідний. Я знаю, теж консерванти, але тим не менше купила гірчицю, таку ліниву, лагідну, ліниву, чуєте? Не гостру, чисто як я лінива. І капець, капець, тому що ми маємо це все поскладати. Це ми від бабусі привезли, це я маю пофасувати, так що ми, бачите, трішки мало все-таки що їсти. І ось таку запіканку сирну я спекла. Бачите, я її зробила з маком. У мене якимось чином ще є мак. Не знаю, для чого я його купляла, не пам'ятаю. Я дуже захотіла макову запіканку. Вона тільки щойно з духовки, вона ще має осісти, трішки так, бачите, пригнітилася, бо я її запікала після нагетсів. І відповідно, <clears throat> боже, вибачайте, дуже погано говорю. І відповідно, ну, така трішки пригорівша. Працювати, допрацьовувати. Зараз має дитина прийти. Сьогодні в мене була велика стірка, велике прибирання. Я сьогодні прибирала в ванні мила, в туалеті мила. Ще маю, бачите, ось тут позамітати гронясті. Знову мої насвинячили. Багато дуже прання у мене. Так, трішечки. І маю ще дов'язати. Не знаю, правда, скільки рядочків, можливо, тільки один захід. І це вже рукавчики, бачите, будуть. І працюю, почала читати книжечку. Трішечки, трішечки, небагато, але почала. І зараз йду до праці, засуваюся я сюди, будемо працювати. Так, бачите, почала читати трішки так, ну, але книжка велика, тому мені можна. І маю ще поробити всюди порядки. Собачку ми віддали. У мене дитина вломив від акваріуму. Зараз покажу, сів ненароком. Це я доливала водички в акваріум, а він, <clears throat> ось, дивіться, я перемотала скотчем, це ж така. От він просто проламав, сів посередині, не знаю, чи є така запчастина, чи ні десь. Але дуже-дуже шкода. І тут, бачите, я теж сиплю, треба буде поприбирати. Тому зараз йду до праці і потім буду прибирати. Не можу сьогодні говорити. Але не могла не показати, тому що, знаєте, як то буває. Все-таки хочеш чимось поділитися. Треба буде ще в село зібрати речі, відвезти. Те, що мені точно не потрібно тут. І потім полегесенько ми з вами будемо прибирати, робити таку генеральне, генеральне прибирання.
І будемо дивитися, що і до чого. Тому що реально речей. Я думала, що я не маю скільки речей. Валяється, я дуже, дуже багато маю речей. Я сьогодні вже в теплому костюмі, я ж сьогодні була дуже змерзла. Не знаю, я практично вчора не говорила. Казав чоловік, що це для нього як якийсь, е, знаєте, клас. Жінка не говорить. Хоча і дивно, тому що як зазвичай я дуже говорю, а тут я взагалі не говорю, тому, тому краще би говорила. Знаєте, хто і страшно, і дивно, і незрозуміло. Тому зараз <clears throat> навіть ще голову не мила, чекаю дитину. Чекаю дитину, будемо, а, буду давати йому їсти. Потім будемо а, вечір проводити. Не знаю, треба помити голову все-таки, хоча горло заложило. І треба частково буде все-таки скласти. Частково скласти, ай, божечко, ти мій, е, сумки в село. Я щось лінилася і не зробила цього в суботу, хоча потрібно було. О, бачите, з нігтями капець. Я ще сьогодні все-таки забіжу, е, куплю собі в обов'язковому порядку лак. Звичайний лак. У мене десь має бути ацетон, і просто буду покривати, воно вже почало, не знаю, видно, не видно, відростати. Але оце дуже неприємно. Хіба обрізати по саме буде? Ну, а обрізати я, в принципі, не хочу. А воно виглядає так трішки неухожено, мені некомфортно, бо все, що, воно все під нігті лізе, бачите? І нігті завжди брудні, і це недобре. Тому я хочу все-таки щось зробити. З цим порішаємо теж. Ще багато-багато всяких планів. Сьогодні я якась така, <clears throat> ну, скажімо так, ніяка, чуєте по голосі взагалі. Ноль сил, ноль ідей, а, а уже п'ятнадцять шістнадцять, тому ще трішечки і буде кінець робочого дня, що не можу не радувати. Я сьогодні взагалі не продуктивна. Ну, тобто продуктивність практично на нулі. Хочу допрацювати нарешті. І будемо легесенько, ой, далі все робити.
Отож, щоб не було скучно, дивіться, як я купила. Ну, я б ніколи не подумала і купила собі ось таку пилочку. Так хотіла зняти, як я буду малювати. Дивіться, ось так це, оцей, просто я ще хочу отакі, щоб краще... Ой, ой-ой-ой, ні, вже засох. Вже засох, дивіться, давно я не пробувала оце, зачепила, зачепила, дивіться, ось так намалювала. Зараз буду малювати. Зрозуміла, що мене харить, коли рука, я вже настільки привикла до кольору, що рука просто з білим, вона мене просто, просто виводить з себе, звичайні нігті мене просто нервують. Тому я зараз їх покрила. Досить дивно, що ще так акуратно покрила, оскільки, ну, я років уже, напевно, шість сама собі нічого не покривала, але як це майстерність не пропити. <clears throat> Ще трішки голосу немає. Зараз я буду покривати ось цим, просто бльоскітки, щоб воно просто краще трималося. І десь у мене є ацетон, якщо що, буду збирати. Чесно вам скажу, з того, що я перебирала, це сімдесят третій, до речі. А це у нас що? шістсот двадцять восьмий. Ну, видно, не видно? Алло, видно. А, і з того всього, що я перебирала, це був, напевно, крайній варіант, останній, який я могла вибрати. Але я так хотіла сьогодні з вами поспілкуватися, сказати, що саме мене нервує. До речі, останнім часом мене почало дуже багато речей дратувати. І, напевно, послухати, що ж дратує найбільше вас в такій, як це правильно сказати, в суєті буденні. <laughs> Але я думаю, що я ще все одно сьогодні спробую зазняти. Візьму рукавиці, ну, гарно зробила манікюр. Я ж не можу такі гарні нігті запхати в водичку мити посуд. Буду, напевно, сьогодні трішки мити, прибирати, залежно від того, чи щось вийде чи ні, ну, буду бачити. Планую, планую все зробити, багато чого, але поки чекаю сина, ми хочемо з ним поїхати купити йому м'яч футбольний. Вчора був День Ангела, не показала, купила йому тортик.
Не показала. Свиняка. Але вже ми його з'їли, невеличкий такий тортик Прагу, його улюблений. Ми з'їли той тортик, посиділи, випили чайочку і, ну, лягли спати. Але подарунок має місце бути, тому сьогодні по-любому йдемо. Думали піти в Епіцентр, але там ціни трішки дорожчі, відповідно, нам не вистачить на ту суму, на яку ми плануємо. Тому будемо сьогодні їхати, напевно, в Турист. Там досить такий невеличкий асортимент, але біля Туриста є ще, але я не знаю, чи є тут м'ячики. Ну, подивимося, ми там брали буци, можливо, і м'ячики є. Поїдемо в Турист, подивимося, і за одним заходом зайдемо в той магазинчик, подивимося. Тому йду домальовувати нігті і ще поговоримо. Так, і ось такі вони вже з бльоскітками, бачите, блискітки. Оці такі. Вони дуже дрібненькі. Я навмисно не хотіла брати якісь такі дуже, а дуже гарно видно, до речі, якісь такі дуже великі, мені дуже подобається, тому має носитися. І буду полегенько, напевно, поновлювати собі <clears throat> лаки, а потім, якщо, напевно, ну, в принципі, гель зійде повністю, я ж буду підпилювати. Пилочку купила, чомусь сто п'ятдесят на двісті сорок, якось так дивно, але нехай буде. То буду підпилювати, напевно, можу буду просто покривати собі прозорим лаком, щоб частіше міняти колір. Ну, це такі, така ідейка. Адже прозорим лаком можна покрити, прозорим гель-лаком, гелем, можна покрити раз в півроку. А манікюр, ну, попробуємо собі робити, бо бачите, яке тут відростає, таке трошечки фе-фе-фе. Але загально, загально мені досить сильно подобається. Такий, типа, такий, типа, результат. Класно, ніколи би не подумала, що воно так буде круть. Дуже мені подобається, тому такої.
Вчора так все розкладала і сьогодні буду нарешті складати. Справа в тому, що у нас трішки сирість і виходить, що мене дуже сильно нервує, оскільки немає відкритого балкону, і воно якось так, що е, сам одяг, його треба умудритися розкласти таким чином, щоб він не був таким якимось тухлим, розумієте? Тому я спочатку його вивішую на звичайну сушку, відкриваю всюди вікна, роблю протяг і потім уже <clears throat> стараюся, так я так фасую футболки до футболок, костюми до костюмів, так, щоб потім складати легше було. Я так собі вирішила в шафі, і щоб легше потім було шукати. Так, збилася з думки, і потім просто ще додатково розкладаю сам одяг в, ну так, на поверхню ліжка на декілька днів, залежно скільки треба днів. От дивіться, ось тут воно так є, і мені здається, що воно ще вологе. Ну це просто жесть. І вчора мене мучила думка, от реально, я не могла, що це, напевно, найгірше, що мене сильно нервує. Скажу вам так, сьогодні я передумала. Ніч була досить важкою.
Не буду казати чому, але півночі я не спала. Я не спала, мене багато чого тривожить останнім часом, багато чого дратує. На фоні цього, я так думаю, на фоні цього я е, почала дуже хворіти, і так досить дивно, це якась психосоматика, оскільки <clears throat> я, ну, не маю якоїсь такої вираженої, виражених там, е, боже, симптомів вірусу чи ще чогось. Е, немає. Просто-напросто я, типа, ну, ніби хвора. Якось так, ніби хвора, оскільки немає температури. Таке як враження, що організм не бореться. Хоча, ну, він, напевно, бореться. Ну, не можу я сказати, що він взагалі геть <clears throat> не бореться. Ну, тим не менше. Е, і я ж кажу, вчора, от бачите, я знову захрипла. Вчора я думала, що найгірше, що може бути, це оцей такий якийсь бардак. Коли все порозкидувано, я не можу нічого знайти, я нервуюся, я тривожуся, я на цьому фоні хочу посваритися. Хоча, як би сказав хтось, це не певний день місяця, але все одно <clears throat> я не проти посваритися, так? Ви знаєте, сьогодні я так видихнула і зрозуміла, що для переоцінки цінностей нам треба дуже мало. Нам треба, напевно, одну недоспану ніч. Якщо добре подумати. Нам треба, напевно, не так уже й багато. Але <clears throat> я не хочу більше. Я не хочу більше переоцінювати цінності таким чином. Я зрозуміла, що мене багато чого нервує, але це, напевно, наслідок більше з загальної ситуації, а не, а не причина, а не причина роздратування. І на цьому фоні виходить, що у мене, знаєте, вибачте за тавтологію, нічого не виходить. Тобто я перестаю відчувати задоволення від того, що я роблю. Я перестаю реально хотіти щось робити, чогось досягати. Реально, ну, я вже от задумалася над тим питанням, що у мене, напевно, все-таки якісь вже моменти депресняки. Тому що, <clears throat> ну, як можна це пояснити, коли тобі може бути настільки байдуже? Байдуже все. Ну, сьогодні я відчула вночі, що мені, напевно, не все байдуже. Я так як проснулася і зрозуміла, <clears throat> що все. Це, напевно, якась така фінальна точка.
І як би не було далі, але я не хочу чекати і думати, як буде далі. Я просто вже виснажилася, напевно, і фізично, і морально, і воно якось так, е, е, стає нічого не варто, е, що, ну, не знаю, мені здається, мені здається, що не так страшно починати все спочатку, як страшно не встигнути почати хоч щось. Як, ну, це така моя думка, тому не знаю, фу, чи то мені варто десь переїхати, чи що. Я ще буду думати над цим питанням. <clears throat> Поки що, поки що. Поки що ми поскладали речі. Ще не всі, а, ще не всі, а, ще не всі сухі, але те, що сухе, я потім, потім, потім пофасую. До речі, шкарпетки ставлю завжди одна в одну. Гарантія того, що вони не загубляться. Роблю це вже безліч років, це дуже круто. Такий крутий лайфхак. Скажу вам так, вже думаю, що, напевно, треба буде трішки сьогодні <clears throat> втомлена дуже зробити. А до речі, бачите, лак, нічого йому немає. Ну, так не тримається прям як гель-лак. Але скажу вам, я вже призабула, тому нічого йому немає. А я сьогодні, в принципі, трішки всякого такого порішала, зробила. Ще хочу вам сказати, що мене дуже сильно напрягають, нервують незакінчені справи. Тобто, коли я собі набираю різного всякого, там і в'язання, і читання, і ще чогось, і ще чогось, і нічого не доводжу до кінця. Ну, тобто, як я доводжу, але я оцей процес доводження дуже сильно розтягую. А ще мене дуже сильно дратує сира погода, а, ну, саме сира. Тобто це не прям дощ або там, а просто коли на дворі от похмуро і сиро. А, якесь таке відчуття дискомфорту, а, якесь таке відчуття, коли до кісток пронизує. І хочеться просто, а, напевно, включити тепло, завитися в плед і, напевно, знайти якийсь хороший фільм і трішечки поностальгувати. Щоб хоч якось, знаєте, як зараз створюють такі штучного інтелекту класні відео, невеличкий монтаж такий, коли за вікном там така завірюха, а вдома такий класний комфорт, десь там на фоні йде Том і Джеррі. <laughs> Можна навіть Том і Джеррі, я ж не проти. Я колись любила дивитися цей безкінечний серіал, серіал. Але, напевно, мої роки можна було б щось інше подивитися. <clears throat> Або просто почитати, неважливо. Тому якось так. Я вже на якомусь такому, напевно, перехідному етапі. Горло, правда, ще не попустило. Наводить на роздуми, але сьогодні і вчора вже, і сьогодні я почала дуже сильно кашляти. І скажу вам, що це, напевно, вже такий прохідний етап, бо відкашлюється. І, значить, я скоро буду здорова. Голос трішки внормовується. Ще не так, як мало би бути, але трішки нормовується. Трішки зараз поприбираю, поскладаю. Ще, напевно, все в шафу не закладу, бо, ну, варіантів не бачу. Е, замічаю з собою, що немає поки що сил. Немає сил взагалі <clears throat> щось робити. Фізично ще поки знесилена. Але дуже хочу дочитати книжки, які я там планувала. Напевно, хочу ще в жовтні купити собі продовження певних серій і прочитати. Ті, що я дійсно чекала, і ті, що я дійсно хотіла би прочитати. Ті, що вже є, випущені. І, може, не серії, може ті, що мають по одній, дві, одна книжка, напевно, щоб не дуже затягувати. Може, ще дещо встигну продати. Не знаю, подивлюся, як вийде. І, і вирішити, напевно, всі справи. До речі, що я побачила? Все думаю, чи купити, чи ні. У мене ці класні сірі штори, темні оці. І я дуже хотіла до них взяти собі такі тримачі для штор. Уже двічі бачила в А Т Б одні такі звичайні, як магнітки, а другі такі з шнурочком темним. І все чомусь, ну, не беру. Треба буде зайти в А Т Б і все-таки взяти. Там якраз по дві штучки, якраз темні дві, дуже круто мало би виглядати. Не знаю, правда, куди я ці штори припасую, тому що вони саме під цей балкон намучені. У мене я їх заказувала по розміру, але я думаю, що це не настільки важливо. Ми щось придумаємо, якщо б на то пішло. Головне, щоб було що, щоб було з чим думати. Е, так що таке, то треба буде ще акваріум помити, але боюсь його чіпати, бо вже малий мені розгортав верхню кришку. І я боюся його просто так лишній раз чіпати. Тому, але помити по-любому треба буде. І, напевно, теж треба буде помити кліточку. Треба буде все потихеньку прибрати. І вже потихеньку все складати. Не знаю, подивимося, будемо бачити. А ще багато є чого не зробленого. Мені так треба, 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 треба. Але не знаю. Подумаю. Подумаю, як краще. Тому наразі напишіть, що найбільше дратує вас.
Ну і ще те, що мене дратувало, на що я не можу впливати, це коли до пергаменту пристає випічка, це просто шок-контент. У мене тоді був, у мене тоді був зрив мозку. А у мене такі були нерви. Але, <clears throat> але, напевно, це все проходяще. Можливо, це просто на фоні такої загальної напруги, якогось такого, ну, навіть не знаю, це, це такий стан дивний зараз. А, ну, напевно, більшості людей зараз так. А, стан терпили. Терпіння на фоні, на, на грані. Напевно, вже все. Закінчилось терпіння, не можу. Не можу більше терпіти. Чекати, надіятися, не знаю. А чи надія вмирає остання. Напевно, вже все. <laughs> Якось так. Якісь такі, знаєте, роздуми напів <clears throat> адекватної. Але скажу вам, що в цьому є. Щось в цьому є. І інколи, коли все навколо рушиться, може просто варто задуматися і будувати щось нове, як варіант. Для чогось ж воно рушиться. Уже таке точно було, тому я вам скажу, все, що не робиться, все на краще. І коли такі зміни відбуваються в нашому житті, вони стопроцентно на краще, як показує практика. Тому не бійтесь змін. Бійтесь своїх страхів і невпевненості, які заважають вам рухатися вперед. Якось так.